Вітаю! Тепер черга сторінки десять. Узагальнюємо способи складання таблиць множення і ділення. Запиши результати таблиці множення числа сім у порядку спадання. В таблиці у нас найбільше було сімдесят, тому сімдесят мінус сім – шістдесят три, ще мінус сім на одну сімку менше – п'ятдесят шість, мінус сім – сорок дев'ять, сорок два, тридцять п'ять, двадцять вісім, двадцять один, чотирнадцять, сім. Є. Знайди значення добутків, застосувавши переставний закон множення. сім на три – це три на сім, буде двадцять один. вісім на шість – це те ж саме, що шість на вісім. Це буде сорок вісім. дев'ять на шість – шість на дев'ять, п'ятдесят чотири. п'ять на чотири – те саме, що чотири на п'ять, буде двадцять. сім на два – це те саме, що два на сім, чотирнадцять. дев'ять на сім – те саме, що сім на дев'ять, шістдесят три. Хоч на перший погляд здається якесь завдання не, не дуже логічне, що навіщо, якщо треба відповідь, навіщо ось це ще писати переставний закон. Але дійсно раджу, тому що і за літо забули це, і хоч і це механічне завдання, але це нагода якраз закріпити і згадати ось цю логіку, яка для нас, для дорослих, вона легка, а для дітей вона може бути важкувата. Тому не нехтуйте цією частиною завдання. Так, і далі у нас тридцять дев'яте завдання. Віднови попередній і наступний, як ми в минулому році робили. Це один до одного, нічого нового. Дивимось, скільки четвірка була разів взята. п'ять разів. Значить, перед цим буде на один менше взята, чотири рази. А після цього буде на один більше, шість разів. Відповідно, сюди буде на одну четвірку менше, а сюди на одну четвірку більше. двадцять мінус чотири – шістнадцять, плюс чотири – двадцять чотири. Знову було шість шісток, перед цим п'ять, після цього буде сім. Забрали одну шістку, додали одну. У відповідь ми саме шість одиниць. Це скільки разів, оце скільки разів, а ось це вже одиниці.
тридцять шість мінус шість – тридцять, плюс шість – сорок два. п'ять, дев'ять було п'ять разів, чотири рази і шість разів. Відповідно, забереться одна дев'ятка і додасться одна дев'ятка. Мінус дев'ять – тридцять шість, плюс дев'ять – п'ятдесят чотири. І сімка сім разів, шість і вісім. Сімка, значить мінус сім і плюс сім. Тобто ось е, те, що множиться, ось це воно, бачите, додається і віднімається. Ось це число. Тут теж ось це число, те, що, бачите, незмінно в стовпчику, то додавалось і віднімалось. Зверніть, будь ласка, увагу. сорок дев'ять мінус сім – сорок два, плюс сім – п'ятдесят шість. Так, п'ятдесят шість. Далі вирази зі змінною. Теж багато разів вже робили, якщо а дорівнює шести. Тобто в цей вираз ми замість а, бачите, в перший і в другий додамо шістки. Ось таким чином. Це просто тренування. Тому вийде шість помножене на шість мінус дев'ятнадцять. Це буде тридцять шість мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять, двадцять шість і один, двадцять сім. Далі шість на сім, а на сім, плюс чотири на а це шість. шість на сім – сорок два, чотири на шість – двадцять чотири, шістдесят шість. Відповідь. І останній номер на повторення. Ділення і перевірки його множенням. тридцять шість по чотири буде дев'ять, тому що дев'ять помножене на чотири – тридцять шість. тридцять шість на шість – шість, тому що шість помножити на шість буде тридцять шість. тридцять шість на дев'ять – чотири, бо чотири на дев'ять – тридцять шість. вісімнадцять на три – шість, бо шість на три помножити буде вісімнадцять. вісімнадцять на шість – три, бо три на шість теж вісімнадцять. шістдесят три на дев'ять – сім, бо сім на дев'ять – шістдесят три. двадцять чотири на чотири – шість, бо чотири, шість на чотири – двадцять чотири.
двадцять чотири на три – вісім, бо вісім на три – двадцять чотири. двадцять чотири на шість – чотири, бо чотири на шість – двадцять чотири. двадцять чотири на вісім – три, бо три на вісім – двадцять чотири. сорок два на сім – шість, бо шість на сім – сорок два. п'ятдесят шість на вісім – сім, бо сім на вісім буде п'ятдесят шість. Зверніть увагу, що у нас було? Якщо у нас було двадцять чотири, чотири, шість, якщо ми назад підемо, то у нас буде спочатку шість, ось воно, потім буде чотири, а потім двадцять чотири. Тобто ці приклади сюди, а це у нас ззаду наперед. Бачите, ось так ми розвертаємо все і перевіряємо дійсно, щоб відповідь у нас співпала. Відповідь на перевірку повинна співпасти з діленим. Тобто повністю дзеркально у нас відображені приклади, віддзеркалений порядок чисел. Якщо це співпало, ми просто механічно не переписуємо ніколи. Ми постійно задумуємось, тому що можна зробити механічну помилку. І ось це якраз унеможливлює. Коли просять зробити такі завдання, треба це робити, тренуватись. Все розібрано. У нас матеріал цього уроку. Дякую за увагу.